Друзі, я вже вам розповідала, як колись виглядала гривня. Ось так вона виглядала, як срібний камінчик. Але це було не просто камінь, це було срібло, як золото, серебро, так? Угу, добре. Зараз ми теж бачимо з вами монетки, але вони не срібні і не золоті. Вони просто металеві, ці монетки. Ви бачили такі монетки?
Да.
Так, тому що гроші
Я видела и брала их.
Так, добре.
У меня кучу таких.
Так.
А у меня много монеток этих.
Багато?
И этих.
Дивіться, в кожній країні є своя власна валюта. І гроші можуть бути і паперові, і ось такі металеві монетки, і навіть карточки, так? Мами користуються карточками і татусі, так? А деколи просто прикладають телефон, так? Щоб розрахуватися. Давайте ми сьогодні з вами подивимось на паперові гроші. Це не справжні гроші, вони чистенькі, їх можна трогати. І паперові гроші, чому вони так називають? Тому що вони зроблені з паперу.
Да.
Да? З паперу. А якщо монетка зроблена з металу, то вона металева. Так?
Металева.
Паперові гроші металеві. Єва. Давайте ми подивимось найменшу купюру. Скільки це гривень?
Один.
А, я хотіла вам нагадати, що наші гроші називаються гривні. Не долари, не євро, гривні. Одна гривня. Скажіть зі мною.
Одна
Одна гривня. Добре. А ще в мене тут є якась така. А де вона? Заховалася чи що? Заховалася. Ну добре, давайте оцю подивимося.
5 гривен.
Молодці, 5 гривень. Складаємо ось тут. Наступна буде ось така. Скільки?
10 10
10 гривень. Ну, ці цифри ми вже з вами знаємо. 1, 5, 10.
У меня есть 10.
Мгм. А це скільки?
12.
Майже, майже. На, молодець, Христина. 20. 20 гривень.
20 гривен.
Дуже добре. А може, ви мені скажете, скільки тут?
15.
М.
15.
50. 50 гривень.
50.
А це?
100.
Ох, молодці, 100 гривень. А це?
12.
200.
200. 200 гривен.
200. А це?
50.
500.
500 гривен.
А може, знаєте, скільки тут?
100. 100.
Мільйон?
Миллион.
Тисяча.
Тысяча гривен.
Так, Подивіться, будь ласка, уважно, всі ці гроші, на них зображені різноманітні люди.
Тысяча гривен.
Бачите, це загалом видатні люди. Це якісь известные люди, так?
Да.
Давайте ми подивимось. Ну, наприклад, я от вам скажу, це Тарас Григорович Шевченко. Я думаю, що цю фамілію ви вже чули, це прізвище. А це Леся Українка. Ну, наступне не буду розказувати, щоб вас не плутати. Подивіться, на кожній купюрі написана циферка, яка позначає, скільки це грошей. І тут є різноманітні ще знаки.
Для того, щоб зрозуміти, що це не фальшиві гроші, а справжні гроші. І зворотній бік теж ми бачимо з вами, що тут теж щось може бути намальовано, так?
Какой-то домик.
Угу.
Какой-то здание.
Домики.
Да.